Вітаю глядачів Рудани. В ефірі програма «Цей день» і її ведучий Михайло Бистров. За мить дивіться про таке. Бойові пташки для військових.
Передаємо два таких дуже потужних комплекси. Один комплекс «Фурія», один комплекс «Лелек», плюс інверторні генератори.
Рада оборони міста передала партію допомоги бійцям нового підрозділу 129-ї бригади. Право на відстрочку.
Не може отримати відстрочку з цих підстав військовозобов'язаний, який має заборгованість з аліментів.
Юристи про норму закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ярмарок вакансій.
Навчаємо за кошти компанії майже на всі професії, які в нас є.
АрселорМіттал Кривий Ріг запрошує на роботу жінок. Бойові пташки для захисників. Рада оборони міста передала чергову допомогу військовим нового підрозділу роти БПЛА у складі 129-ї бригади. Це два потужні ефективні комплекси БПЛА «Фурія» і «Лелека», а також інверторні генератори. Всього на суму в понад 17 мільйонів гривень.
Допомагаємо створенню нового підрозділу, це роти БПЛА в складі 129-ї бригади. І сьогодні передаємо два таких дуже потужних комплекси. Один комплекс «Фурія», один комплекс «Лелек», плюс інверторні генератори. Всього на суму більш ніж 17 мільйонів. Всього 129-та бригада від міста отримала допомогу вже більше на суму, чим 600 мільйонів. Це максимальна допомога, яку отримала будь-яка бригада від будь-якого міста.
Розвідувальні безпілотники – це очі артилерії. Тактичні БПЛА мають перевагу над мікродронами через здатність набагато довше перебувати у повітрі. Лелеки оснащені власними системами протидії засобам радіоелектронної боротьби, а фурії можуть визначати координати цілей з точністю до 20 метрів. Головне призначення безпілотників, які отримує новий підрозділ – ведення аеророзвідки та коригування вогню артилерії.
Ми за допомогою них розуміємо рух ворожої техніки, переміщення ворожих підрозділів, і за допомогою них ми потім наносимо удари ворогу вже. Ми можемо за допомогою них виконувати подалі завдання, які буде виконувати і піхота, правильні дії наші, і отримати якби коректировку, координати для подальших дій. Це дуже важливий внесок в армію. Ми новостворений підрозділ, який на даний час розвиваємося. Половина наших хлопців бойових, які прийшли вже, які мають великий опит за плечами, і багато хлопців, які приходять із навчання, які ми передаємо свій бойовий опит, ділимося, ну і будемо чим можна допомагати, і також допомагають нам.
Раніше 129-та бригада вже отримала від міста понад 1800 БПЛА, FPV-дронів, квадрокоптерів різних модифікацій та комплектуючих до них. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Згідно з українським законодавством, однією з підстав для відстрочки від мобілізації є наявність у чоловіка трьох і більше неповнолітніх дітей. Однак за певних умов такий військовозобов'язаний втрачає право на відстрочку. У яких випадках можуть мобілізувати багатодітних батьків, наші журналісти з'ясовували у адвоката.
Бути батьком трьох і більше неповнолітніх дітей автоматично не означає отримання відстрочки від мобілізації. Для цього має бути виконана низка вимог.
560 постанова визначає, що лише коли батько записаний батьком в свідоцтвах про народження трьох дітей відстрочка. Це звуження дії закону, але сьогодні така практика. Лише біологічний батько троє дітей віком до 18 років. І також законодавство нове передбачає, вже пов'язує з фактом проживання військового зобов'язаного з цими дітьми і їх утримання. Раніше проживання не було обов'язковою передумовою. Тобто, якщо батько, наприклад, да, є троє дітей, одна дитина від дружини, з якою розірвано шлюб, а двоє з дружиною, з якою проживає зараз військовозобов'язаний, то щоб отримати відстрочку, він повинен в ТЦК подати документи, а саме або рішення суду про визначення місця проживання дитини від першої дружини, або договір про сплату аліментів і визначення місця проживання нотаріально посвідчений, да? І може договір про сплату аліментів. Це обов'язкова умова. Або, якщо немає можливості, це повинно рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного. Рішення суду про усиновлення надає права і обов'язки батька, тому це прирівнюється до біологічного статусу батька дитини.
Заборгованість з виплати аліментів – причина, через яку можна втратити право на відстрочку.
Не може отримати відстрочку з цих підстав військовозобов'язаний, який має заборгованість з аліментів на утримання дітей, навіть якщо він проживає з дружиною, є рішення про аліменти, В розмірі нарахувань за 3 місяці аліментів.
Правникам часто ставлять питання щодо утримання прийомних дітей.
Якщо чоловік проживає з жінкою, у якої від першого шлюбу є дитина, він утримує цю дитину також, але є батько біологічний, який сплачує аліменти в будь-якому розмірі на підставі рішення суду або добровільному порядку, то в даному випадку не зможе чоловік отримати відсрочку.
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.
На одному з найбільших металургійних підприємств України «АрселорМіттал Кривий Ріг» відбувся ярмарок вакансій. Він насамперед для жінок, що шукають роботу. Захід покликаний надати можливості обрати та опанувати нові для них спеціальності у цій галузі, розповідає Тетяна Васильєва.
Нині кожне підприємство в країні і в нашому місті переживає кадрову кризу. Щоб подолати її, роботодавці працевлаштовують жінок на вакансії, які раніше умовно вважались чоловічими. На ярмарок вакансій в університеті АрселорМіттал Кривий Ріг прийшли близько сотні криворожанок.
Спробувати хотіла би себе в якійсь новій професії, може, щось зацікавить мене. За фахом я бухгалтер, також працювала весь час бухгалтером. На даний момент шукаю роботу. Прийшла ознайомитися з вакансіями, які є. Може, щось зацікаве, щось сподобається, піду навчатися. Вчитись ніколи не пізно.
Організатори заходу кажуть, переваги праці у цьому колективі – своєчасна виплата зарплати, медичне страхування та соціальний пакет. За бажання кожна жінка може знайти для себе роботу у будь-якому департаменті підприємства. Тут вже працюють жінки на рівні з чоловіками, в тому числі на позиціях, які пропонують на ярмарку. Учасниці пройшли перші співбесіди з керівниками цехів та рекрутерами.
Електромонтери, є машиністки крану, є апаратниці хімводоочищення, є апаратниці одержання сульфату амонію, є машиністки насосних. Тобто дуже багато вакансій, також є вакансії такі більш керівні. Тобто для жінок є інженери, є майстерки з хімічних дільниць. Навчаємо за кошти компанії майже на всі професії, які в нас є. Навчання відбувається паралельно з працевлаштуванням. Тобто ви працевлаштовуєтесь, починаєте роботу і вже одразу навчаєтесь.
Серед учасниць – клієнтки центру зайнятості, фахівці якого долучились до проєкту «Ярмарка вакансій на АрселорМіттал Кривий Ріг».
Центр зайнятості працює не тільки для людей, які зареєстровані як безробітні. Ми працюємо для кожного, хто шукає роботу. Тому була можливість зареєструватися і на сторінці Facebook Через Google форму долучитися до цього заходу будь-якого шукаючого і безпосередньо звернутися до центру зайнятості і до АрселорМіттал Кривий Ріг. Тобто ми все робимо в співпраці на єдине велике зусилля укомплектувати роботодавця і надати людям можливість працювати. Наразі більше тисячі вакансій щоденно в нашому місті. І вакансії є різноманітні, і це і робітничі професії, і для фахівців, тобто велика кількість. Ну, як зазвичай тенденції, що найбільша потреба саме в робітничих професіях, вона залишається, тому що найбільші наші подавачі вакансій – це саме підприємства гірничо-металургійної та добувної промисловості.
На підприємстві кажуть, ярмарки вакансій тут відбуватимуться і надалі. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.
На Дніпропетровщині вщухають наслідки пилової бурі з Каспію, яка на початку тижня накрила Україну. Працівники обласного центру з гідрометеорології зазначають, Кривий Ріг був у самому епіцентрі процесу, але наразі ситуація стабілізується. Відповідно до результатів досліджень, які щодня проводять спеціалісти, вміст пилу у повітрі Кривого Рогу у межах норми.
30 вересня в районі Каспію спостерігалася пилова буря. А оскільки був і зараз є південно-східний вітер переважаючий, то цей пил, який там підняло у вигляді найдрібніших частинок, переноситься у верхніх шарах атмосфери і осідає. Ситуацію погіршує місцева сухість земної поверхні. У нас давно не було дощу. Хочу сказати, що ефективних опадів на території області не було з 21 червня. Ми на стаціонарних постах спостережень трьох лабораторій в Дніпрі, в Кам'янському і в Кривому Розі відбираємо проби пилу два рази на добу, в 7 ранку, в 7 вечора. Видно, що максимально разові концентрації, якщо там 30 числа зранку і 1, і 2 ще були високі концентрації пилу, там 1,4 ПДК, в Кривому Розі навіть на окремих районах міста було до 2,8, майже до 3 ПДК, то сьогодні на ранок по всіх постах наших спостережень в Кривому Розі концентрація пилу 0,3, 0,2, 0,3 ПДК, тобто не перевищує гранично допустимих концентрацій. 8 числа можуть бути опади, невеликий дощ, атмосферу промиє, тобто ситуація покращиться.
Цей день триває. Далі розкажемо про таке. Мовою жестів до серця дитини. Любов Луценко і її методика роботи з дітьми з вадами слуху. Призове місце у криворіжців. Наші учасники вибороли бронзу європейського танцювального флешмобу. Місто в місті.
По старим фотографіям дізнатися про локації Кривого Рогу.
Краєзнавчий квест організували в Центрально-міському районі.
У Кривому Розі триває п'ята хвиля видачі продуктових наборів. Допомогу від міста отримують на цьому етапі ще 36 тисяч криворіжців з 19 категорій, 4 тисячі в Довгинцівському районі.
І ще багато чого смачного, що так полюбляє Людмила Юхимівна. Жінка каже, за час, скільки отримує безкоштовну допомогу від міста, вже обрала для себе продукти, на які з нетерпінням чекає щонової хвилі видачі.
Я із категорії малозабезпечених пенсіонерів. Я отримую пенсію 2800. Звісно, я чекаю цієї зустрічі, щоб отримати хоч щось, тому що не вистачає на їжу, на все. Дуже задоволена, звісно. Даже раді за те, що нам дають.
Дуже добрий склад, олія завжди потрібна, і мука, і паштет, і свинина. Я думаю, що такий пакунок допоможе зекономити сім'ї гривень 500.
З 30 вересня розпочалася п'ята хвиля видачі продуктових наборів 19 категоріям криворіжців. Це, зокрема, сім'ї, у яких є отримувачі пенсії в розмірі 2800 гривень та меншої, сім'ї військовослужбовців, у складі яких є учасники бойових дій АТО ООС, чорнобильці, особи з інвалідністю другої групи, воїни-інтернаціоналісти. Як і раніше, видача проднаборів здійснюється у всіх районах міста. У Довгинцівському – 3 стаціонарних пункти. Один з таких на базі 128-ї школи.
Пункти працюють щоденно, крім неділі, з 8 до 15 години. Також сьогодні проводиться виїзна видача продуктових наборів на віддалених місцях в Довгинцівському районі. Це в Криворізькій гімназії номер 84 на військовому містечку. В п'ятій хвилі по Довгинцівському району планується видача 4 тисяч продуктових наборів. На сьогоднішній день на ранок видано 1200.
Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день.
Вона знається на мові жестів і не уявляє свого життя без дітей. Вірить, бути сурдоперекладачем її призначила сама доля. Любов Луценко, заступниця директора з навчально-методичної роботи спеціалізованої школи «Сузір'я», головним своїм здобутком називає учнів, серед яких є багато успішних, самодостатніх особистостей. До Дня учителя сюжет Юлії Вітряк.
Вона та, хто надихає і дарує крила своїм учням, дітям, які мають порушення функцій слуху. За відданість своїй справі Любов Луценко шанують у колективі, люблять діти, наслідують по всій Україні.
Я родом з мальовничої Київщини, закінчила там 11 класів і поступила в Київський державний педагогічний інститут імені Горького на відділення сурдо. Мріяла стати вчителем школи глухих. У мене були знайомі, Друзі, які працювали, вже мали таку професію, працювали в Макіївці Донецької області, багато розповідали, і мені просто було цікаво, от такого от вибір викликаний, просто було цікаво. Я поступила, закінчила цей інститут і за направленням приїхала сюди, в Кривий Ріг.
7 років Любов Луценко вчила українській мові і літератури учнів спеціальної школи-інтернату. Потім стала заступницею директора з виховної роботи. Ще через рік – заступницею директора з навчальної роботи закладу. Далі очолила Криворізьку спеціальну школу для глухих дітей. На цій посаді пропрацювала майже 30 років. Тоді у неї народилася мрія – створити сучасний заклад, який би став майданчиком для впровадження інноваційних технологій у спеціальній школі. Робота стартувала зі шкільного двору.
Як театр починається з вішалки, школа починається з подвір'я. Як тільки дитинка переступила поріг подвір'я, вона повинна відчувати той комфорт. А у нас же діти особливі, дітки. От, тому це перше. Потім повна модернізація школи, сучасний дизайн, створення таких комфортних домашніх умов. Тоді це були спальні, зараз це вже пансіон, вже, ті діти, які проживають у населених віддалених пунктах, вони живуть протягом робочого тижня з понеділка по п'ятницю, вони тут, можна сказати, живуть. А тільки в п'ятницю ввечері вони їдуть додому, до батьків, а батьки приїжджають, їх забирають. От. Створили, повністю модернізували ці спальні кімнати, тоді були, зараз це житлові кімнати, де дітки по 4 особи, де дітки можуть просто проживати. Повністю класи модернізували. Вивели школу на сучасний рівень і вийшли на рівень всієї України.
Заклад дійсно став флагманом спеціальної освіти. Понад 10 років тому було започатковано співпрацю школи з Інститутом спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмоченка. Результатом стала розробка творчою групою школи унікальних посібників навчальних програм, методичних рекомендацій з питань навчання, виховання та реабілітації дітей з порушенням слуху. За 55 років роботи в школі Любов Луценко отримала звання «Заслужений вчитель України». Нагороджена грамотою Верховної Ради України, почесною грамотою Кабінету міністрів, знаком «Відмінник освіти України», відзнакою Українського товариства глухих за заслуги. Та головним своїм досягненням називає учнів, випускників. Розповідає, її вихованці мають свою рідну природню мову – жестову. Лиш осягнувши особливості таких дітей, вдасться відкрити для них цілий світ.
Колись у свій час я здійснювала для себе експеримент. У мене була мрія, щоб глухі стали викладачами. Я розуміла, що глухий глухого розуміє краще. І ось зупинились на Ольгі Білановій. З нею дуже добре працювала сім'я.
От батьки дуже багато вклали, точно так і в Настю Ленець, це вихователька. От там, де батьки працювали з дитиною і продовжували те, що почала школа, діти досягли високих результатів. У школі є випускники параолімпійці, спортсмени, чемпіони Європи. Ось буквально в минулому році наш Водоп'янов чемпіон Європи. От. Тобто, знаєте, от зрозуміть оці особливості і сприйняти їх як природнє нормальне явище, не як недолік.
У Любові Луценко є ще багато мрій та ідей, і впевненість, вона обов'язково їх втілить тут, у рідному закладі, з дорогим серцю колективом і дітьми. І сподівається, що вже під чистим мирним небом. Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.
У міському виставочному залі відбулося нагородження переможців конкурсу пленеру «Парки та сквери міста. Осінь надій 2024». Творче змагання вже 12-й рік поспіль організовує благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». У пленері взяли участь понад 150 учасників різного віку. Виставка кращих робіт триватиме місяць. Слово переможцям.
Це парк біля годинника. Я надихалась нашим містом. Я планую малювати пейзажі, пленері, те, що нас оточує.
Біля мого дому дуже багато водойомів, які коли закат або розсвіт є, то там дуже красиво. Я думаю, що це можна назвати моїм натхненням.
Я малювала трамвай осінній, тому що мені дуже подобається осінь. Так як тема була намалювати осінні спогади, я вирішила, що це буде найкращий варіант.
Гарний і лучший варіант.
Мені подобається поєднання незвичних кольорів, і мені здалося, що це буде ярко і незвичайно.
На моїй картині зображено якби таке ДК, і там стоїть пам'ятник, і намальоване сонце із прапором України.
Кривий Ріг як єдиний представник України вшосте взяв участь у європейському танцювальному флешмобі від фундації «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Вже відомі переможці серед 24 учасників з різних країн за результатами голосування глядачів криворіжці на третьому місці.
Gonna work it out, work it out. We're gonna work it out.
Цей ролик, знятий нещодавно на Криворізькій сталевій набережній, набрав багато вподобайок впродовж голосування за фіналістів масштабного європейського танцювального флешмобу Work It Out 2024. Щороку захід організовує Асоціація «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Криворіжці беруть участь у ньому вшосте. Цьогоріч єдині представники України серед більше як двох десятків команд вибороли призове місце.
Кривий Ріг з 2018 року є членом асоціації «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Це один з культурних маршрутів Ради Європи. І один з напрямків роботи саме асоціації – це є організація європейського танцювального флешмобу, який називається Work It Out. Його мета полягає в тому, щоб об'єднати молодь у спільному танці. І за результатами голосування Кривий Ріг, відео Кривого Рогу зайняло почесне третє місце. У загальній кількості 24 локації приймало участь у зйомках в цьому флешмобі.
Організатори флешмобу надіслали його учасникам завдання. До виконання умов танцювального батлу виконавці з Криворізького педагогічного вишу підійшли креативно.
У нас є багато локацій тут металевих, і ми намагались задіяти всіх для того, щоб передати цю атмосферу. Наші діти, вони найкращі, тому що в таких складних умовах робити те, що вони зробили, вечором слухати, як збивають шахедів, утром відчути, як щось прилітає, а в обід прийти і посміхатися, танцювати, то це велика перемога.
Учасниці флешмобу, студентки педуніверситету, діляться, результатом задоволені, тим паче, що номер готували переважно в укритті.
Для мене було незвичне танцювати в такій обстановці, тобто це було бомбосховище, але ми не здалися. Ми танцювали, у нас було куча репетицій. Я думаю, що ми гарно впоралися зі своєю метою.
В підготовці до флешмобу були труднощі, тому що займатися потрібно було в бомбосховищах, тому що це безпека. А так всі репетиції проходили дуже класно, дуже весело, в позитивній атмосфері.
Враження про цей батл, виступ дуже яскраві, гарні емоції. Хотілося б зайняти місце вище, але в нас все вдалося. Сподіваємось на найкраще, що війна скоро закінчиться і в нас буде мир.
Цьогорічна участь криворіжців у європейському танцювальному флешмобі принесла нашому місту вже третє призове місце. До бронзи і срібла, завойованих раніше, додалася знову бронза.
Дуже приємно, тому всіх вітаємо з перемогою нашою спільною. Ну і хочеться подякувати, дійсно подякувати кожному, хто проголосував за флешмоб. Дуже приємно, що дуже багато людей долучилося, приблизно 4 тисячі десь голосів ми отримали. Ну і, звичайно, дуже велика вдячність команді проєкту, яка працювала, тобто це студентам та викладачам, хореографу з Криворізького державного педагогічного університету, телеканалу «Рудана», Першому міському, за і інформаційну підтримку, і створення такого от класного дуже продукту.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Центрально-міський район став локацією для туристичного фотоквесту «Місто в місті». Організатори розробили програму, в якій зашифрували туристичні локації. На їхньому фоні команди мали завдання зробити селфі. Більше про це у нашому сюжеті.
Фотоквест «Місто в місті» отримав свою назву від популярної серед криворіжців фрази «Я їду в місто». Організатори зібрали популярні локації Центрального міського району та розробили програму фотоквесту.
Дається 15 завдань, в яких зашифровані різні туристичні локації цієї частини Кривого Рогу в Центральному міському районі. І потрібно буде зробити фотографії, селфі команди на фоні тієї чи іншої локації.
Програма квесту складається з трьох етапів. Два із них – практичні завдання.
Пов'язані вони всі з дослідженням Кривого Рогу. Це буде ретро-фотосушка, тобто по старим фотографіям дізнатися про локації Кривого Рогу, да, які зображені. Робота з картою, будуть цікаві такі завдання на пошук тієї чи іншої локації в місті. Ну і третє завдання буде по різновидам туризму.
Участь у фотоквесті «Місто в місті» взяли 6 команд. Їх об'єднало бажання дізнатися більше про рідне місто.
Я просто знаю, що таке квести по місту, наприклад, і піші, і автомобільні. Я знаю, що це досить цікава тема, враховуючи, що в Кривому Розі проводяться інтелектуальні ігри, а квести – це з розряду інтелектуальних ігор. Тому продуктивно і цікаво провести час завжди можна.
Ідея дуже суперова. Хотілося, щоб більше людей про це дізнавалися і долучалися, тому що Кривий Ріг – це дійсно класне місто і дуже багато у нас є таких цікавих куточків, яких ми навіть жителі міста корінні, ми про них не знаємо. Ну, я в наші сили вірю, тому що ми команда.
І думаю, ми справимося. І, звичайно, це буде дуже-дуже цікаво. Ми класно проведемо час, дізнаємося дуже багато нового і зробимо класні фотки.
Мені подобається подорожувати за своє життя. Я і виступала в різних містах, і просто люблю своє місто, цікаво дізнаватися нове про нього.
Для переможців фотоквесту «Місто в місті» організатори підготували тематичні подарунки, туристичні буклети та сертифікати на безкоштовні екскурсії від криворізьких гідів. Карина Крикун, Єлизавета Гусак. Цей день.
І це все на сьогодні. Залишайтеся з Руданою в ефірі. Заходьте на наш сайт і на офіційні сторінки у соцмережах. У цій студії зустрінемось завтра.